Зброя. Головне, що ви маєте про неї знати, вам її не можна. Бо ви якісь неадекватні, незрілі, неврівноважені, і дозволити вам самим себе захищати, то є великий ризик і взагалі не на часі. Це, звісно, не моя думка, це нам говорять центральні органи влади, зокрема Міністерство внутрішніх справ. Звісно, ви можете купити мисливську рушницю, але як засіб самозахисту вона не надто зручний інструмент. Якщо зберете всі папірці, то, можливо, вам дозволять травматичний пістолет, такий з резиновими кульками. Але для цього доведеться пройти кілька кіл пекла у ем ве ес. А доки ви їх проходитимете, це саме міністерство комусь подарує бойовий пістолет. Комусь пістолет-кулемет, а когось нагородить штурмовою гвинтівкою. За документами це теж буде пістолетом. Кого? Не знаю, ем ве ес не розкриває цієї інформації. Скільки? Сотні стволів. Понад тисячу. І носитимуть їх ті самі люди, які вас вважають хм, неадекватними. Подарунковий набір ем ве ес вивчала Мар'яна Мотрунич.
Будь-який громадянин України може придбати собі мисливську чи спортивну зброю. Однак рушниця цілком може виявитися копією автомата і мати шалену вбивчу силу. Для буденного самозахисту її не використаєш, а короткоствольна зброя, пістолети заборонені.
Пістолет в нас громадянину не можна. Маленький пістолетик, який має там енергію чотириста джоуль на виході. А гвинтівку, яка має шістнадцять тисяч джоуль на виході, яка може пробити трьох людей на виліт е, зразу в бронежилетах і летить на три кілометри кулі, вона в нас продається вільно. Тобто єдиним критерієм являються гроші.
Це не вогнепальний, а всього лиш іграшковий пістолетик. Придбати справжній вогнепальний короткоствол в Україні просто неможливо. Зате в цьому міністерстві можна отримати вогнепальну зброю як нагороду, так зване заохочення.
В нас взагалі не можна придбати короткоствольну нарізну зброю, окрім як в виді нагородної зброї. Це в нас привілегія нашої еліти суспільства. Звичайні громадяни України недостойні.
Нагородну зброю можуть видавати Президент України, Міністерство оборони України, Служба безпеки і Міністерство внутрішніх справ. В адміністрації президента за роки незалежності вручено всього лиш сто сорок одиниць, адже там видають виключно вітчизняні пістолети «Форт дванадцять».
На державні нагороди там чітко встановлено, що це Форт дванадцять, ніякі не глоки, не кулемети «Максим» зі станком, ні ракети, ні будь-що інше.
Набагато цікавіші іграшки дарують в ес бе у, ем ве ес та Міноборони. Минулого року міністр оборони Степан Полторак нагородив секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова маузером, німецьким пістолетом часів Першої світової.
Тодішній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у травні дві тисячі п'ятнадцятого року нагороджений за честь і доблесть пістолетом-кулеметом «Томпсон» зразка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Та поки що ніхто його з ним не бачив, а от радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк із своєю нагородною зброєю нерозлучний.
Офіційно це нагородна зброя і, власне, з нею я і постійно знаходжуся в тих містах, які є ризикованими.
Восени дві тисячі чотирнадцятого міністр ем ве ес Арсен Аваков теж перед камерами хизувався зброєю – пістолетом «Барак» ізраїльського виробництва. «Барак» – модель розроблена у дві тисячі другому році.
Пистолет с символическим названием «Барак». Замечательный. Барак лучший. Еще у меня есть Форд.
В січні минулого року арсенал міністру ем ве ес Арсена Авакова поповнив Полторак, подарував американський кольт Ем дев'ятнадцять одинадцять, зброю військових США. Такий самий отримав і міністр юстиції Павло Петренко. Сам Аваков, як і міністр оборони Полторак, теж дарує нагородну зброю.
Якщо це відомча відзнака, вона є заохоченням військовослужбовця відповідно до закону України про статут, дисциплінарний статут Збройних сил, то яке відношення, наприклад, народні депутати мають до військової служби?
Кого насправді нагороджують ем ве ес, не знає і саме міністерство. На запити Асоціації власників зброї ем ве ес двічі повторило, що не веде обліку нагородної зброї, тобто невідомо кого і за які досягнення нагороджено вогнепальною зброєю.
Сьогодні можна казати, що у нас на руках щонайменше від сорока до п'ятдесяти тисяч нагородних стволів.
З дві тисячі десятого року до лютого чотирнадцятого у ем ве ес роздарили майже триста короткостволів. Серед них екзотичні німецький Вальтер, револьвери Нагана, іспанець Ляма та аргентинець Берса, американець Вільсон Комбат та ізраїльський Дезерт Ігл.
That the forty-four Magnum is one of my favorite revolver rounds.
З приходом до міністерства Арсена Авакова кількість та асортимент подарунків зростає. З початку дві тисячі чотирнадцятого по серпень дві тисячі шістнадцятого року нагороджено тисяча сто п'ятдесят осіб. Це в чотири рази частіше, ніж раніше. Зріс і асортимент подарунків. При тому, що на озброєнні ем ве ес виключно форти. Ми попросили спеціаліста по зброї проглянути списки нагородної зброї ем ве ес.
Зігзауер пі двісті двадцять шість – це пістолет. Тут хороші моделі, якісні пістолети, так. Джеріхо – це ізраїльський пістолет, це дійсно пістолет. дев'ять чотири один, Єріхо. Хороший пістолет, ізраїльська поліція користується, досить комфортний. Там є колекційні всякі, такі трошки постарші, там є шість тридцять п'ять міліметрів, такі дамські пістолети старенькі, вони хороші для... ну, комфортно носити, вони маленькі.
Та в переліку нагородних пістолетів є зброя, яку короткоствольною назвати язик не повертається. Пістолет «Форт двісті двадцять один», дата видачі – квітень дві тисячі п'ятнадцятого.
Нема такого пістолета Форт двісті двадцять один, це штурмова гвинтівка, це зовсім інший клас зброї, це військова зброя.
Якою озброюються солдати як індивідуальна зброя. Тобто це зброя з довжиною ствола там, порядка трьохсот шістдесяти міліметрів і більше, з зовсім іншим боєприпасом. Тобто по класифікації це дуже сильно відрізняється від пістолета. Вона у нас коштує до порядка шести тисяч доларів, п'ять-шість тисяч доларів. Це дуже, дуже перебільшена ціна, але із-за того, що вона була призначена для державного замовлення, то вона от така.
В оригіналі це ізраїльська штурмова гвинтівка «Тавор». Таку ж гвинтівку збирають і на заводі «Форт» з імпортних компонентів. З дві тисячі дев'ятого року нею озброюються прикордонники, ес бе у і бійці Нацгвардії. Та крім неї з дві тисячі чотирнадцятого року нагороджують і звичайними автоматами Калашникова.
Автомат Калашникова п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Інша його назва «Вулкан». Він зроблений в Україні.
Під пістолетами в нагородних списках ем ве ес роздаровують повноцінну зброю спецпідрозділів.
А К М С – це не пістолет. А К М С сімсот шістдесят два – це автомат Калашникова. Форт двісті двадцять шість дев'ять на дев'ятнадцять – це теж не пістолет, це пістолет-кулемет. Форт сімнадцять – це пістолет, двадцять один нуль три – пістолет, Shadow – пістолет, Beretta P X – пістолет, Форт двісті двадцять один п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять ніяк не пістолет, це автомат повноцінний. Так, Келтек – пістолет, А П С – це пістолет, але це автоматичний пістолет, це для екіпажів бойових машин, це практично пістолет-кулемет.
Знайшовся навіть німецький Хеклер і Кох, який стоїть на озброєнні світових контртерористичних підрозділів, а в Україні лежить в когось в шафі.
М П п'ять К А чотири – це зовсім не пістолет. Це супер бойова штучка, яку використовують спецпідрозділи в світі штурмові. Це короткий пістолет-кулемет німецької фірми Heckler енд Koch, який коштує багато грошей.
Хто і за яким принципом в ем ве ес визначає, кому і яку саме модель дарувати, невідомо. Незрозуміло, чим керуються в міністерстві, нагороджуючи штурмовими гвинтівками. Правового підґрунтя дарувати ем ве ес таку зброю нема, і в міліцейських інструкціях про це ні слова. Зрештою, штурмові гвинтівки в ем ве ес називають пістолетами.
А К М С – це не пістолет, це автомат Калашникова. Форт двісті двадцять чотири – це знову ж таки автомат. Тобто тут, ну, тридцять відсотків це автома-, автомати. Це зброя військового призначення. І я чомусь більш ніж певен, що вона не деактивована в плані автоматичного вогню, оскільки це нагородна, вона не підпадає під мисливські всі директиви. Тому я певен, що ця зброя має режим автоматичного вогню. Тобто це не, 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 не дитяча забавка і не це бойові, бойові автомати, яким озброюється там солдат сучасний.
В ем ве ес поняття короткоствольна вогнепальна зброя дуже розмите. Тут повний арсенал бойової зброї. Будь-яку короткоствольну зброю можна було придбати як нагородну.
В часи Януковича це коштувало там десять тисяч доларів. Попасти в той список до Дня Незалежності там, чи до Дня Збройних сил України.
Та з часів міністра Арсена Авакова стали нагороджувати не тільки короткостволами, а справжніми бойовими гвинтівками, але продовжують називати їх пістолетами.
Зрозуміло, що це за зброя, просто це ні в якому разі не пістолет, і неможливо це записати пістолетом, будучи в здоровому глузді.
Видача нагородної зброї, це відомчої особливо, це абсолютно протиправне діяння, особливо в частині, що стосується і цивільного використання цієї зброї. Ем ве ес це взагалі окрема, ну це їхня привілегія була торгувати цією нагородною зброєю.
Ще одна загадка – звідки ем ве ес бере на подарунки сучасну зброю, якою не забезпечені навіть підрозділи самого міністерства. Адже в міністерстві переконують, державні кошти на закупівлю відомчої заохочувальної зброї не витрачали.
Слишком широк фронт военных действий и свободного хождения оружия.
Якщо ви відчули себе мисливцем, то можете придбати все, навіть найпотужнішу снайперську гвинтівку. А от купити вогнепальний короткоствол для самозахисту неможливо, хіба що ем ве ес вас заохотить, чи то оригінальним пістолетом, чи то штурмовою гвинтівкою.
По-перше, коли чиновник з притороченим до ноги глоком розповідає про незріле суспільство, якому не на часі дозволити себе захищати, це відверте скотство. Один єдиний адекватний шкіряк знайшовся на всю Україну. По-друге, ем ве ес говорить, що вони не витрачають гроші на цю зброю. Звідки вона? Ну окей, кулемет Яценюка з Першої світової лежав на якихось дальніх коморах. Але Хеклер Кох, Джеріхо, оцей крафтовий Вілсон Комбат, вони звідки? Хто їх купує? ем ве ес – ні. Що ж, самі нагороджені? Невже можна організувати собі пістолет, а потім легалізувати його носіння через подарунок пана міністра? Відповідь на ці надзвичайно цікаві питання ми шукатимемо у найближчих випусках, а далі про тих, в кого зі зброєю проблем немає.